Це будівля головпоштамту. Нещодавно з'явилися чутки про її потенційну реконструкцію. На сполох забили місцеві архітектори, адже приміщення поштамту, ймовірно, має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Ольга Михайлишин розповідає, що збудували його в тисяча дев'ятсот тридцятих роках ХХ століття. Поштамт слугував для потреб телеграфу та пошти.
Цікава ця будівля тим, що вона була збудована за проектами варшавських архітекторів Яна Наймана і Юліана Путермана Садловського, які працювали в бюро, проектному бюро при будівельному відділі Міністерства пошти і телеграфів Другої Речі Посполитої. Цікавим і унікальним є інтер'єр, який створювався спеціально під цю пошту, і інтер'єр, зокрема, операційного залу.
Жінка додає, будівля презентує стиль конструктивізму, прикладів якого в архітектурі України майже не залишилося. Приміщення належить акціонерному товариству «Укрпошта». Вони чутки про реконструкцію спростували. Відповіли, що поштамт юридично не є архітектурною пам'яткою, тож там можуть проводити ремонтні роботи без додаткових дозволів та контролю. Втім, наразі таких планів немає.
Зараз це приміщення велике, пострадянське, яке не відповідає ані формату Укрпошти, ані її стандартам і не є зручним для клієнтів. Реконструкція не запланована. За побажаннями клієнтів варіанти реконструкції можуть бути розглянуті в рамках переоснащення внутрішнього простору операційного залу без зміни основних архітектурних форм.
Зі свого боку, в управлінні архітектури та туризму Рівненської О Д А кажуть, головпоштамт може претендувати на статус архітектурної пам'ятки. Для цього потрібно, щоб організації чи установи, які дбають про захист архітектурної спадщини, подали інформацію про об'єкт до профільних органів. Порядок дій прописаний у наказі Міністерства культури.
В цьому наказі дуже ретельно прописана вся процедура взяття об'єкту, вірніше, спочатку визначення його, його об'єктом, а тоді вже пам'ятку, тоді подання до реєстру, а тоді вже присвоєння різних статусів.
Якщо вдасться отримати статус архітектурної пам'ятки, то він буде охороняти будівлю від ремонтів та реконструкцій.
Це вже будуть не ремонти, а ремонтно-реставраційні роботи, це вже треба виготовлення науково-проєктної документації, це відповідні погодження.
Начальник відділу додав, що за час існування ремонтних робіт та реконструкцій будівля пережила чимало. Від початкового вигляду залишилося небагато. Якщо цю споруду подадуть на присвоєння статусу історичної пам'ятки, то спеціальна комісія буде визначати, чи є достатньо підстав для позитивного рішення. Валентина Захарчук, Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.